Вже традиційно наприкінці весни на сцені Львівської національної філармонії відкривають один з найстаріших та наймасштабніших українських фестивалів музичного мистецтва «Віртуози», що триватиме до 2 червня.
Це дуже інтенсивна кількість творів і дуже різний репертуар. Це не лише сучасний український, це не лише німецький класицизм від 19 століття. Це абсолютно дуже, як сказати, помішаний репертуар.
У програмі фестивалю також передбачені виступи і закордонних гостей. Як от в перший вечір слухачі мали нагоду насолодитися грою соліста з Чехії Іржі Барта, який виконував твори Едварда Едгара.
I'm second time here.
Я вже вдруге у Львові. Для мене минулого року це був чудовий досвід – грати з оркестром на цій сцені, тому я радий бути тут знову. Виступ тут – це, можна навіть сказати, частина підготовки до нашого великого туру у Велику Британію цієї осені, де ми будемо грати різні композиції, більшість з яких звучатиме тут.
We'll be doing this.
Ще у програмі музика сучасних українських композиторів «Святий Боже Родіна», що написаний в Києві під час повітряної тривоги. Також світова прем'єра Євгена Оркіна «Високий замок» також відбудеться на цьому вже 43-му фестивалі «Віртуози».
Задіяні усі колективи філармонії, і симфонічні оркестри, і камерні колективи. Я гадаю, що кожен для себе зможе знайти, той, хто любить бароко, кому подобається Вівальді, зможе знайти для себе гарний концерт. Той, хто хоче послухати гучну, потужну музику, де багато артистів на сцені, може вибрати для себе симфонічні програми.
26 травня під керівництвом диригентки Вікторії Жадько презентують твір української композиторки Алли Сіренко «Меса для України». Зараз, в час боротьби, твір здобуває нову ідею, стає молитвою для України, зазначають організатори. Також 1 червня до нас завітає відома співачка Серін Делабо. А на закритті фестивалю звучатиме фортепіанний концерт Віктора Косенка. Давид Берішвілі, Семен Пулик, «ПравдаТУТ Львів».